Так, привіт, друзі! Слава Україні! Смерть ворогам! Сьогодні ми будемо дивитися, ну, оглядати, обозрівати, дивитися відмінності від е, таких от карманних китайських ліхтариках. Ну, як бачите, вони всі такі, як брелок виглядають. Тут є защолочка, можна причепити до ключів, до паска, ну і взагалі до туристичного рюкзака і до чого ви самі хочете. Вони, на перший погляд, ну, дуже схожі. Бачите, тут велика світлодіодна матриця, що в одного, що в другого, що в третього. Але в них є свої плюси і мінуси. Здавалося б, що тут може бути відрізнятися. Ну, давайте тепер розглядати детальніше. І так, почнемо з такого самого, він, певно, самий перший появився на AliExpress. Поки ще такого і такого не було. І які в нього функції? Ну, як бачимо, тут є магніт. Тобто, ви відкрили свій автомобіль, вам треба заглянути під капот, я не знаю, там, доляти омиваючої рідини чи ще чогось. І ви собі от раз, причепили до капота, він прилип і вам світить. Перший ліхтарик є, має такий магніт. Другий ліхтарик теж має такий магніт. Третій ліхтарик. А третій ліхтарик такого наразі немає. Но зате тут є, як ви бачите, чотири бітки. Чотири бітки до викрутки, тобто можна дві плюсові і дві мінусові. Можна, я не знаю, відкрутити в вашому велосипеді якийсь тросик, там щось підтягнути, ну таке, не знаю, розетку чи вийде ним викрутити. Ну, але давайте вже тоді відкладемо ці в сторону і подивимося, що тут за бітки, як ними можна користуватися. Ну, піддінемо одну, от. Ось така от. Так, куди, куди, куди її запихнути? А тепер дивимося, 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 от, бачимо місце. М. Таким чином це виглядає. Ну, тобто, щось можна відкрутити. Але погодьтеся, ну це зовсім незручно. Плюс того, тут немає ніякого магніта. Вона не тримається. Вона не тримається, вона випадає. Так, на якийсь такий крайній-крайній випадок можна придумати щось і десь якось її використати. От. Але магніта тут немає. Дивимося далі. По-перше, тут двох цих є магніти. Тоді воно ще й так можна зробити. Опа.
Опа. А цей вже не стоїть, тільки так прямо. Не можна відрегулювати кут. Бачите, це можна навіть так поставити, так само цей. І світити, куди вам потрібно. Далі, ще які відмінності тут є. Дивіться. Тут є лампочки. Це індикатор заряду. Тобто ви включили, ліхтар світиться і ви бачите заряд вашого ліхтарика. Тут такого немає. Ось ми увімкнули, світиться. Тут є тільки червоний індикатор, червоний світлодіод, коли він заряджається. Ой, все, вимкнули. Так само тут ніякого індикатора немає. От, і ще одне. Дивіться, в чому ще різниця між цими двома. Тут є неодімовий магніт і тут є. Вони обоє регулюються, так? Можна поставити, щоб вони світили під певним кутом. Але тут теж є різниця між ними, як би не здавалося. Дивіться, оця скоба може відломатися у вас з часом. Хоч вона відломається, але магніт буде у вас в корпусі. Тобто ви зможете його все-таки причепити до якоїсь металевої поверхні, щоб він вам світив. А тут, якщо відпаде ця скоба, то треба буде виколопувати цей магніт і клеїти його на корпус. Але це ще не все. Дивіться, оцей ліхтарик мені подобається саме більше. В нього є один дуже вагомий плюс. А саме ось оця скоба. За допомогою неї можна ліхтарик причепити до картуза. Здавалося б, ну що там такого, правда? Трошки не дуже... О, от. Причепив. І все. Ви шахтер. Куди хочете, туди світите своїм картузом. От. Здавалося б, така дрібничка, але дуже-дуже корисна. Чому корисна? Тому що, ну, по-перше, я вже не зовсім молоденький, деколи мені світла мало, і якщо якусь роблю таку роботу, як паяю паяльником чи ще чимось, то мені світла такого квартирного не вистачає. Я собі увімкнув його на картузові, і все, я все бачу.
От. А з цими ліхтарами дома вже так не вийде. От. Ну і тут є ще такі функції у них, як відкривачка. От. Тут, тут, тут. За всі не скажу, але цим ліхтаром я відкривав банку з помідорами. Чесне слово, <laughs> можете не сміятися, такі добрі помідори були. Тепер далі дивимося. Е, так, то ми вже розібралися по, по цих функціях. Далі металевий такий защолкуватися на пояс, я не знаю, там до ключів. Тут воно ніби теж металеве, але ну, я не знаю, щось вона мені виглядає не такою надійною, як тут. Далі, тут теж металева, ну ця взагалі така плотна. І тут ще є от такий, як сказати, як мультитул. Е, можна відкрутити якісь гайки, ніби як можна. Але ну самі подивіться, наскільки виступає що з цієї сторони, що з цієї сторони корпус ліхтаря. Ну ви підсуньте його десь під якусь гайку, десь, ну, я не знаю, на велосипед чи ще кудись. Ну, як на мене, не функціонально цього. Так воно й то є, але толку з нього мало. Далі, що тут є ще? Отака от штучка тут гострячок, бачите? Це щоб якщо вас будуть вести в багажнику Опеля десь, не знаю, в ліс і там закопувати, ви собі бах, розбили і втікли, не знаю, там добули ще автомат з кацапа і всіх постріляли. <laughs> Так, далі поїхали. По основних плюсах-мінусах я вже розказав. Ну, це, звичайно, вибирати кожному. Взагалі, от зовні, зовні, мені оцей саме більше подобається. От він такий якийсь, не знаю, іменно чоловічий, такий брутальний. Потім другий цей, ну і третій цей. Тепер будемо розбиратися, як вони світять. Ну що ж, ну, дуже схожі, а може вони світять не, од... не одинаково, може якось по-іншому. Ну, давайте починати, як завжди, з цього самого першого, який вийшов самий дешевий колись. Як світить він? Ось, бачите? Білим світлом світить. Далі є. Якщо зажати, потримати. А, ні, чекайте. Це тускніше. І зажати, потримати має бути, ну, стробоскоп. Ще має бути, от, допустим, зразу білим. Трохи зажимаєш, тримаєш. О, бачите? Супер яскравий. Вимкнулося. Певно, було не видно. Зараз попробую ще раз. Звичайний режим. Зажимаю. От, мега яскравий.
Тускніший от від звичайного стробоскоп. Все. Більше тут режимів немає. Ну, загалом, в принципі, в принципі, в принципі, непогано. О, забув сказати, усіх у них під заглушкою є роз'єм Type-C для зарядки. Це, це незалежно. От, бачите, тут індикатор є самого заряду. Коли заряджається, червоним світиться, і коли зарядиться, буде зеленим світитися. Аналогічні розйоми усіх трьох ліхтариків. Поїхали далі. Як вже бачите, тут матриця трохи відрізняється світлодіодна. Тут у нас вже є жовте, оранжеве і посередині біле. Ну, зараз подивимося, як він світить. До речі, теж ось тут під заглушкою резиновою. От, йолки-палки. Собака, відкривайся. Роз'єм Type-C для зарядки. Ну і там вже не під зарядкою, не під самою заглушкою індикатор, а ззаду. І він показує, скільки там зарядилося. Ну і кнопка ось увімкнення. Все резинові заглушки. Ну, тепер дивимося, як він світить. Білий. Білий тускніший. Тепле світло. Тепле тускніше. Червоне. Червоний стробоскоп. Ну, це такий варіант дуже непоганий. Наприклад, десь ви стали машиною, у вас там не, не працює світло, ви, ну не знаю, посеред дороги, траси, ви увімкнули отакий стробоскоп, а здалеку буде видно. Так, що я хотів ще побачити? От бачите, включив біле світло. Хочу побачити, чи є тут е, мега яскравий. Зажмем. Так, є. Є так само, як і на першому ліхтарику. Ну, такий от варіант. Ну і останній мій улюблений ліхтарик. Тут ми бачимо вже порівняно з цим, матриця одинакова. Просто жовта. Немає такої жовтий, оранжевий і білий. Ну, дивимося, як він світить. Теж от резинова заглушка під роз'єм Type-C. Ну і тут кнопка. Так. Білий яскравий, білий тускніший, червоний і червоний стробоскоп. Ну, тут є магніт. Це ви собі причепили до машини, воно там моргає. Вимкнув. Далі. Далі, дивіться, от. О, ну, білий і супер білий яскравий. Ну, є, він увімкнувся, я побачив. Не знаю, чи передала камера.
Але він не настільки яскравіше світить, як на попередніх двох. Дивіться, зараз просто білий яскравий і чуть-чуть, чуть-чуть помінялося, чуть яскравіше стало світити. На AliExpress їх, ну, <laughs> сила селена таких ліхтариків. Бувають такі, ну, схожі на цей, з двох сторін такі матриці, вони відкриваються і тут ще вмонтовують один ліхтарик. Ну, ще інші бувають такі на чотири розділено. Всякі різні прирізні. <laughs> Мені приїхало три, я хотів поділитися, показати вам. Тобто вони ніби всі схожі, ну, бачите? Але в той же час відмінності є. Наприклад, по зовнішньому вигляду мені подобається ось цей. А на практиці самий, <laughs> самий класний мені ось цей. Через те, що тут і магніт є, і оця скоба, якою можна почепити його на козирьок. Так, а тепер, напевно, ще покажу вам батька цих маленьких ліхтариків. <laughs> Ось, це теж приїхав з AliExpress. Тут він вже розкладається ось так. Тут великі такі світодіоди. Ну, тут, правда, повністю корпус пластмасовий. Хоча теж можна вчепити от до рюкзака. Теж є ось магніт неодімовий. Ну, правда, він, ну так, з натяжечкою тримає. Так що як до дверей, просто площина ножа не зовсім рівна. До дверей як вчепити, то він тримається, так відпадає. Але тут функціонал ще трошки більший. Бачите, тут же є цей ліхтарик, тут же сама матриця, дивіться, скільки світлодіодів великих, і посередині ще йдуть маленькі. Отже, подивимося, як він світить. А, забув сказати, тут теж під резиновою заглушкою роз'єм для зарядки U S B Type-C. Ладно, не буду його доставати. <laughs> Можете повірити мені на, на слово. І кнопка увімкнення. Отже, увімкнули. Бачите, світить ось цей. Так він більш точково, чи як сказати. Перед ногами можна світити. Далі включаємо. А це вже прям так, щоб освітити кімнату. Ну, цей вже набагато яскравіше світить, я вам скажу. Далі включаємо. Тускніший режим білого. І бачите вже який стробоскоп. Синім і червоним світить. І вимикається. Так. А ну, чи надзвичайно яркий є, яскравий? Ні, нема.
Ну, бачите, тут теж індикатор заряду вже є світлодіодів. Верніше, виконаний <laughs> в кількох світлодіодах, щоб бачити, наскільки заряджений чи розряджений е, акумулятор ліхтаря. Ну, це вже більше такий, знаєте, не, не похідний, не на постійно його десь з собою тягнути. А це вже більше такий для дому. Тобто десь у вас вимкнене світло, ви собі раз його включили, і він вже так вже козирно світить. Ну, або десь сходити, я не знаю, в підвал перед ногами посвітити. Ці ж ліхтарі, це вважаються такі похідні. Тобто, що ви його десь кинули собі в машину, в карман, я не знаю, причепили до ключів, кинули дружині в сумочку, щоб вона з нею, <laughs> там, не знаю, вночі десь могла б посвітити під ноги, там, підсвітити ключі, втикнути в замок. От такі от варіанти. Хоча, хоча, ну, сказати, що вони погано світять, я не можу. Тут досить така матриця світлодіодна, досить велика. І вони добре світять, вони яскраво світять. Єдине, що вони не дуже довго світять так яскраво. Тут у них якась вмонтований захист, тобто, щоб не, не швидко розряджався акумулятор. Ну, самі розумієте, що тут ну, і ваги великої немає. Тут ще, да, тут ще якась нержавіюча сталь, от, бачите, по корпусу, бо тут, певно, щось алюміній якось йде. Окантовка. Ну, тут же цей корпус, то пластик, так само, як тут. От. Тобто вони довго не світять дуже сильно яскраво, але, але вони можуть і заряджатися, і світити. Тобто ви Type-C вихід підключили, до вашого павербанка підключили. А не знаю, у мене там багато павербанків, от саме якийсь старий знайшов, валявся під рукою. І він у вас буде світити довго і нудно, і дуже яскраво. Забув сказати, всі вони приходять, ну, в коробочках таких фірмових. І в кожного є Type-C кабель для зарядки. Тобто вони, ну, не зовсім пусті приходять, а є такий кабель для зарядки. Ну, саме зарядний пристрій вам треба мати вдома. Ну що, друзі, на цьому все на сьогодні. Підписуйтеся на канал, не знаю, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент. Хоча я <laughs> не зовсім українською розмовляю, деколи трошки суржиком, це вже вибачайте. Я з центральної України, а тут і, як вам сказати, розмовляють люди і російською, і українською, і суржиком. Якось так сталося. Всім дякую за увагу і незабаром, незабаром буде, буде, буде ще багато цікавих відео. Я тільки відкрив свій <laughs> YouTube канал, тому підтримайте і буде, ну, <laughs> від мене теж віддача. Я буду робити більше відео.
Багато цікавого. Ну, в основному будуть посилки з AliExpress. Та й так по житті. Все буду розказувати. Всім добра, доброї ночі, мирного неба, всього найкращого.